Інформаційний марафон телеканалу TV7+ продовжується. Я, власне, нагадаю також, аби ви залишалися з нами і в онлайн-форматі. Ви можете стежити за трансляцією цього етеру на YouTube-каналі TV7+ і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Ну і, звичайно, коли наступає квітень, топ-темою серед українців починається Великдень. Це підготовка до свята, прибирання, ну і, безумовно, власне, згадування українських традицій. А символом великодніх свят є писанка. Тому ми теж не могли оминути цієї теми і далі поговоримо про мистецтво писанкарства.
Про це, власне, і не тільки. Далі Світлана Делікатна, майстриня писанкарка, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України та викладачка Хмельницької художньої школи. Пані Світлано, запрошуємо вас доєднатися до нашої розмови. Ми раді вас вітати. Дякую, що завітали.
Дякую вам, що доєдналися.
Приходьте, будь ласка.
Ми, власне, сьогодні і покажемо ваші писанки і розкажемо про те, що люди їх можуть на власні очі побачити, тому що ваша виставка вже відкрилася. Розповідайте, як довго ви до неї готувалися?
Ну, насправді не дуже довго, тому що база виставки – це писанки, які були відписані. Я дописала лише 500 нових. Ось. І
Лише 500 нових.
Лише 500?
так.
А скільки загалом експонатів на виставці?
Загалом їх там трішки більше тисячі. І особливість цієї виставки в тому, що там не лише подільська писанка, я вирішила для різноманітності і для наочності, щоб можна було прийти і подивитися, чим різняться писанки різних регіонів України, дописати хоча б частково з кожного регіону. Я не кажу, що я змогла, встигла відписати всі. Тобто я відписала такі найбільш яскраві.
500 писанок. І ви кажете, що це було недовго. Скільки часу у вас зайняло це писання?
Я вже в грудні знала приблизно дату виставок, тобто я знала, що мені на кінець березня в музей треба завести вже експозицію. Ось, і от починаючи після Різдва я вже почала це робити.
Ну, власне, окрім того, що виставка триває, так ще 5 квітня буде і майстер-клас з писанкарства. Розкажіть детальніше про це.
Це досить цікавий формат майстер-класу. Це вперше я проводжу майстер-клас, можливо, тому що аудиторія буде обмежена, це буде майстер-клас, де кожен напише свою власну писанку. Тому що зазвичай, коли я роблю майстер-класи на загал на велику кількість людей, мені простіше, коли пишеться писанка одна.
Угу.
Угу.
Так, слухайте, ну а взагалі ви сказали, що це буде обмежена кількість людей. Наскільки людей розраховано взагалі? Чи можна ще зареєструватися, потрапити до вас?
Чи ще потрапити, так?
Особисто я реєстрацією не займаюся. Краєзнавчий музей мене прийняв з виставкою, краєзнавчий музей організовує. Є подія на Фейсбуці, є в Instagram. Це треба телефонувати. Я хотіла б, щоб це було 10 чоловік.
Ось.
Щоб кожному можна було приділити увагу.
Тобто, так. І я хочу, щоб кожна людина пішла з власною, вона спершу вибрала зразок, який хоче відписати. Я маю супроводжувати її в цьому. Тобто людина до мене приходить, яка писанку не писала. Мені треба, щоб вона від мене пішла, написавши писанку, ознайомившись з технологією написання писанки, ну і з хорошим настроєм.
Ага. Угу. Що має мати людина, яка прийде на
Так.
Нічого.
майстер-клас?
Гарний настрій.
Нічого.
<laughs>
А, так. <laughs> Ну і як? Применшувати сподівання. Тобто, розумієте, треба сподівання мати адекватні. Тобто я йду туди за хорошим настроєм.
Угу.
Ну, власне, я певна, що ви неодноразово вчили людей, як малювати писанки.
Так.
Що ви бачите, наскільки це складно для початківців?
Це не складно, насправді, абсолютно. Просто дорослі люди, вони мають таку особливість, в них є страх. У дітей страху немає. Тобто намалював крива лінія, то крива. Дорослі люди вже сідають, вони хочуть, щоб лінії були рівненькі. Ну не може ж з першого разу бути рівненька лінія. Ну, погодьтеся.
Угу.
Тобто це навичка технічна, яка випрацьовується роками, кількістю написання писанок. Коли люди переглядають виставку, все дивуються, а чому у вас такі рівні лінії? Я кажу, ну так я пишу більше 15 років. І я пишу регулярно, тобто я пишу не лише в сезон.
Я, до речі, коли вчора ваші роботи переглядала, теж так подумала, думаю, боже, які рівні лінії.
Це так.
<laughs>
Слухайте, а скільки буде тривати майстер-клас?
Ну, тут важко сказати.
Часу обмеженого немає?
Тут нема, там обмеження, музей обмеження не дає.
Тобто...
В середньому майстер-клас продовжується 1,5 години.
Ага.
Але в силу того, що це буде майстер-клас майже індивідуальний, хоча ніби працює група, так, але кожен пише власну писанку. Час на написання писанки залежить від багатьох факторів. Найбільше це залежить від кількості кольорів на писанці.
Угу.
Ми, до речі, от зараз показуємо одні з ваших писанок.
Так, я бачу.
Розкажіть, що це за писанки, наскільки складно їх створити, тому що і різні кольори, і різні форми, так.
І притаманність до якого регіону, власне?
Це писанки Західного Поділля, це східні райони Тернопільщини, це моя найулюбленіша писанка, насправді. Вона абсолютно стримана в кольорах, вона мало чим відрізняється від Східного Поділля, тільки символікою відрізняється.
Так.
Кольорова гама така сама майже, як у нас. Але Східне Поділля, воно яскравіше, а Західне Поділля, воно приглушено, і у них оцей космос на писанках, який, в принципі, ніхто розшифрувати до кінця не може.
Так. Ага. Що означає? А, власне, інші бачимо листок там і так далі. А, вже наступно, добре. Ця писанка, якому регіону більше притаманна, власне, і якщо можна, також і по символіці.
Так, ви можете ззаду себе побачити, подивитися, так.
З приводу символіки, давайте ми зразу прояснимо цю ситуацію.
Так.
З наукової точки зору, науковці вважають, що ця символіка, про яку говорять писанкарі, не має під собою ніякого ґрунту, тому що вона науково не доведена.
Але є думка науковців, які писанки досліджують, але є думка жінок, які писанки пишуть по 30 років. Тобто, якщо вас цікавить думка науковців, то писанки просто систематизують по тому, що на них нанесено. Тобто, якщо то солярні символи, там не кажуть, що це символ, який там приносить щастя, чи що, науковці такого не люблять. От, і по великому рахунку, дивіться, писанка – це ритуальне яйце. Будемо виходити з цього. Навряд чи на ритуальне яйце жінка, ну, це ж не ми придумали, так? Це було придумано до прийняття християнства, тобто щось шкрябали ті жінки, щось малювали якимись там приладами, якими вони на той час мали, технологію якою мали, навіщось на сире яйце наносилися символи.
Так, це ще... Так. Угу. Угу.
Підґрунтя якесь має бути.
На сире яйце?
Так, писанка – це сире яйце, воно не вживається в їжу ні в якому разі.
Угу.
Тобто, це яйце, яке ти відписуєш на честь свята Великодня.
Угу.
Великодень, насправді, він же ж не прив'язаний до християнської церкви. Великодень – це той день у році, коли ніч зрівняється з днем. Так?
Угу.
Для українців це було велике свято, тому що це свято відродження життя.
Так.
На кінець вже все прокидається, бруньки на деревах, пташки співають. От вийдіть у Хмельницькому, навіть у центрі міста, пташки співають. Ну, радість життя, вона така, як казав, та до цих пір кажуть, дай Боже це свято, да, дочекатися і до наступного, ну, дожити.
Да, дякую тобі, Боже, за те, що ми ці свята дочекали.
Тож так, і дожити до наступного.
І так. Власне, от наступна також, наступні писанки. Ми тут бачимо вже такі більше квіти бачимо і так далі.
А це схід, це вже схід Поділля, так.
Це вже схід, так. Тут ми бачимо і зелений колір також додався.
А чому? Він там іде нюансами, там їх дуже мало. Чому квіти? Ну, Східне Поділля – це межиріччя між Південним Бугом і Дністром, оця долинка така, так, там не тільки долинка, звичайно, чисто рельєфно, але це сільськогосподарський регіон.
Угу.
Індустріалізація його довго не чіпала і, по суті, як на мене, вона його і не вчепила.
Угу.
І саме тому там такі писанки. Тобто писанки у них більш природні. Тобто вони наносять квіти, ну це кажуть, та намальована якась квітка. Ну кожна квітка, вона в собі має якусь побудову. Тобто писанка – це не так, як листочок. Каже діткам, дітки, малюйте на писанці квіточку. Писанка на квіточці, як правило, має побудову. Тобто це писанка, яка складається з двох хрестів.
Угу.
Ну, я, звичайно, дітям в 6 років не пояснюю, що накладається два хреста, а хрест – це символ життя. Ну, смішно пояснювати, правда, діткам.
Так.
От, і ми кажемо, малюємо квіточку, але квіточка має обов'язково мати 8 пелюсток, тому що це класика, це два хрести, які наклалися один на одного, утворили такий подвійний символ.
Угу. Угу. От, Боже, дивіться, як гарно. Ну це просто.
Це Західне Поділля.
Правда?
Дуже гарно.
От і мене тішить воно <laughs> найбільше.
Ви сказали про те, що і кольори відрізняються, східне і західне Поділля, так, орієнтовно, і навіть настрій писанки, він теж відрізняється.
Так. Ну, настрій писанки, розумієте, настрій <laughs> писанки – це важко розповісти. От ви бачите перед собою Західне Поділля, бачите, там єдина яскрава писанка, там червона.
Дві.
Ну, дві, так.
З сонечком і от, власне, також внизу.
Тобто все решта, воно чорне, але воно має оці крапки. Оці такі жовті, червоні крапки. Їх може бути більше, може бути менше. У них немає червоного тла на писанці, практично не представлено, представлено чорне. Але витягується оця радість життя, як ви кажете, от, да, емоція, вона витягується оцими крапками.
Угу.
А от про кольори ще хотіли додати, власне, чи вони мають якийсь символізм у писанці? Якщо ми про символи поговорили, що є суперечливі думки, а от щодо кольорів.
Ну, щодо кольорів, тут ще більш суперечливі думки, тому що наша історія фольклору нашого, вона поділяється на дохристиянську частину, так, і християнську частину. Фольклор – це те, що народ зберіг, передаючи з уста в уста. І якщо брати до уваги, що християнство підхопило, ну, неможливо стерти пам'ять, правда ж? Ну, неможливо людям стерти пам'ять. Християнство багато підхопило з міфології, з сакральності, от ще з язичництва. Тоді трактовка кольорів була одна. Зараз, якщо взяти будь-яку, ну, не знаю, історію вже християнства, чорний колір, ну то ж траур, ну так же ж.
Угу.
Ну, чуєте, ну траур. А що в ньому такого траурного? А тоді білий колір – це що? Українців раніше завертали в білий саван і ховали.
Угу. Так і в деяких народах і досі, власне, білий колір, навпаки, це вважається трауром.
Так же ж? Тобто, бачите, наскільки дискусійне це питання.
Угу.
Тобто, чому людина, яка прославляє життя на цій писанці, чому вона фарбує у такий темний колір писанку, якщо ти сприймаєш загально колір, от в тебе лежать ті писанки, ти ж загальну гаму витягуєш. От чому Західне Поділля писало, чому вони борщівські сорочки вишивали тим чорним кольором? Чому Борщів писав ці писанки? Ну, ніхто не заглиблюється в ці нюанси, і в них дуже важко заглибитись. Насправді, мені особисто дуже імпонує думка, що кольори залежали від матеріалу, яким можна було в тому регіоні фарбувати.
Угу.
Тобто, що росло, фарбники ж були рослинні. Рослинні, це могли бути трави, квіти, кора дерев, там плоди дерев. От що проростає в тому регіоні, в те фарбують. В чому є доступ? От Поділля тут пролягав великий шлях з півдня України, від Чорного моря, через Дністер.
Угу.
Це ж Дністер, це ж величезна була річка, вона була судноплавна. І от чому Получається, коли купці їдуть туди на, я не знаю, я зараз не можу сказати, кому то належала, але Австро-Угорщина до совєтів.
Угу.
Рухаються вони в той бік, вони ж везуть якийсь товар, вони везуть кашинель, кашинель фарбує в червоний колір. Отут на Дністрі жінки можуть його купити, так? А, до прикладу, на Сумщині не можуть, тому що там зовсім інший регіон.
Угу. Так, а давайте тепер, оскільки вже незабаром ми всі будемо от, власне, фарбувати, будемо робити крашенки і писанки безпосередньо, так? Що потрібно зображати і що є символами? Відкидаємо науковців, беремо практиків безпосередньо.
Угу.
Що потрібно зображати на писанках, на удачу, на здоров'я і на достаток?
Дивіться, давайте так, на удачу, на здоров'я, на достаток. Все, що на писанці написано, на любому зразку, це все на щастя, на здоров'я, на удачу. Так же ж?
Угу, тобто немає таких...
Немає, абсолютно.
Так.
Рекомендація у мене завжди одна і найпростіша. У наших предків, і я не знаю, до сьогодні фольклористи вам розкажуть, є таке поняття, як світобудова. Світобудова, вона поступово переходить в світове дерево, ми не будемо заглиблюватись. Світове дерево, так? На писанці це дерево життя. Так ми його називаємо, ну так воно традиційно називається. Тобто це рослинка, яка, як правило, посаджена у горщик. Вона має мати 1, 3, 5 квіток і мати обов'язково якісь там листочки. І оце найцікавіше. Якщо хочете вже супер такий, завжди вважався, завжди символом щастя.
Угу.
Свастика.
Так.
Свастика.
Ага, так.
<laughs> Свастика, так.
Ну тільки вона там трішки по-іншому, ніж...
Восьмираменна зірочка, така вона присутня кругом.
Угу.
Вона присутня на вишивці, вона присутня у нас у розписі. Восьмираменна зірка – символ сонця 100%, ну сонце, ну щастя, ну виключить нам сонце.
Угу.
І що ми будемо мати? Нічого ми не будемо мати.
Якщо говорити ще про кольори, ми бачимо, що у вас такі дуже яскраві, насичені писанки. І червоний колір гарний, так, і чорний, і жовтий.
Так.
Чи це штучні барвники?
Це все штучні барвники, і ви розумієте, що традиційно писанка так не виглядала.
Угу.
Якщо комусь цікаво, як вона виглядала, в краєзнавчому музеї у мене є фарбовані природними фарбниками. Це коли писанку перевели в ранг мистецтва, розумієте, для того, щоб захоплювати, мистецтво має захоплювати. Штучні фарбники фарбують швидко, фарбують якісніше і менше вигорають.
Угу. Тобто це більш практично.
А от...
Так, і дуже зручно проводити майстер-клас, тому що природні фарбники є такі рослинки, які фарбують там 5-6 годин. Ну не будуть же люди, сидячи на майстер-класі, чекати, поки той цвіт бузини мені зафарбує у жовтий колір.
Угу.
Тобто є, які швидко схоплюють, є, які фарбують.
Тобто писанка йде в ногу з часом теж.
Писанка, ну, вона змушена підлаштовуватись під процес, тому що пришвидшується життя. Ви ж розумієте, що ритм життя жінки в 19 столітті і теперішній – це трішки різні речі.
Так.
А ви знаєте, що, власне, ну, як ви вже сказали, так, що колись це було варене яйце, його не їли, що з ним робили в подальшому?
Воно було сире.
Його зберігали.
Сире.
Сире яйце. Я сказала варене?
Так.
Я мала на увазі сире. Я перепрошую, вже заговорила.
Так.
Сире яйце, власне, його зберігали потім.
Так.
Воно було цілий рік. Але, власне, ну ми ж знаємо, розуміємо про те, що яйці, вони мають, власне, ну, певний термін дії, тобто вони можуть псуватися.
Ну, дивіться, я вас можу заспокоїти. У мене, у мами є писанки, які відписані 15 років тому.
Угу.
Правда, їх ніхто в ручки не бере, це дуже важливо.
Ага. Так.
Тобто їх принесли, відсвяткували Великдень, поклали, і вони в неї лежать. У мене є писанка, написана в 12-му році. Вона особисто лежить у мене просто в ящику серед решти старих писанок. Основна вимога завжди була до писанки. Писанка має бути написана на сирому, заплідненому яйці. Що це означає запліднене яйце, я думаю, дорослі всі розуміють.
Ага. Так.
Тобто це не може...
Від сільської курки.
Так.
Тобто ми не говоримо за...
В зграї має бути півень.
Угу. Угу.
У випадку, якщо раптом там яйце не запліднене, воно теж спокійно може долежати.
Угу.
І тут ще існує регіонально дуже багато цікавих речей. Хто як зберігав. Є такі... Це дослідження, це вже науково підтверджено, все.
Так. Це вже науковці. Так, вертаємо науковців назад.
Науково підтверджені. Береться набір писанок, їх відписувалось досить багато.
Угу.
Все залежить від того, скільки дівок в хаті.
Ага.
Чим більше дівчат в хаті, тим більше має бути писанок.
Неодружених?
Так.
Так.
Тим більше має писанок бути, відразу скажу чому, тому що дівчата дарували хлопцям писанки на Великдень. Чому і це було популярно на Поділлі дуже, це дівчина таким чином показує хлопцеві, що вона до нього не байдужа.
Угу.
Так? У нас на Поділлі були зафіксовані, там трішки далі від Хмельниччини, Вінницької області, були зафіксовані цілі парубоцькі базари. Тобто оце їм надарюють ці писанки, вони це все збирають і виносять на базари. Нормально, так? От. Писанки, насправді, в деяких регіонах писалися на сирому яйці, це ж святилися у церкві, потім видувався зміст яйця, нанизувався на нитку або робилися такі, як герданчики такі, підвішувалися під ікони, або просто по одній.
Угу. Угу.
Хто вже був дуже майстеровитий, такі жінки, які там витинанкою займалися, можна було вирізати крильця і зробити з нього голуба. Тобто випорожнене яєчко, так, йому з воску прироблювали голівку, і на віск так само чіпляли крильця з паперу вирізані, і чіплявся хвостик, і підвішувалися до сволоку.
Угу.
Це дуже забавляло дітей, тому що воно рухалось від повітря, тепле повітря, а писанка порожня, і воно рухається.
Угу.
Це зафіксовано, ось. З приводу парубоцьких базарів це зафіксовано. Тобто це те, про що ми можемо стверджувати 100%.
Дівчата дарували парубкам, які подобалися їм. Тобто не просто будь-якому.
Так, вони ж не могли відкрито сказати, не прийнято це було, так, треба було проявити, ну, щоб він зрозумів.
Угу.
Буквально це, ну, це як, може, як можеш, ну ні, Валентинка це дуже, це взагалі не зрозуміло.
Як зараз Валентинка на День Валентина, так? Ну, в принципі.
Мені діти дарують валентинки, я цього не розумію до цих пір.
Угу.
Я, можливо, ну, не зовсім сучасна в цьому плані, тобто це свято для мене взагалі невідоме, але якщо тобі дівчина подарувала, а дівчат дарує багато, у тебе є вибір, так?
Угу.
І ти собі приходиш додому, то розкладаєш <laughs> писанки і вирішуєш, кому сватів восени засилати.
Угу.
Угу.
Ми зараз бачимо, насправді, все більше і повернення до цих українських традицій, цікавість ними від молодих людей, від молоді, ті, які хочуть вчити своїх дітей цих традицій.
Так.
І вдома вони можуть спробувати цього року перед Великоднем намалювати писанки. Що вдома потрібно мати? З чого почати? Що ви порадите?
Ну, для того, щоб написати писанку тою технікою, якою пишу я, якою пише Поділля і більшість України, нам потрібно, саме головне – це яйце, писачок, віск і свічка.
Угу.
Ну і, звичайно, фарби.
Так, тобто багато якихось речей не потрібно.
Ні, і зараз це все настільки доступно, тобто ви в Гуглі, в пошук вводите купити писачок фарби для писанок саме, бажано для писанок, я рекомендую.
Угу.
Чому? Тому що вони краще лягають на яйце, вони хімічні, тут згодна. Можна пробувати гратися харчовими. Ось, ну, в мене був досвід, вони трішки фарбують навіть, але в харчовому немає чорного, до прикладу. Є, ви ж розумієте, що для багатьох людей табуйованим може бути чорний колір. От несприйняття, ну, це ж особисто.
Угу.
Але гуглите, а майстер-класів скільки на Ютубі. Всі знані писанкарки виставляють майстер-класи, і незнані теж виставляють. І це нормально.
А у вас є? Є свій YouTube канал?
Ні, немає.
Немає. Так.
А в мене купа учнів, розумієте? Я приходжу в школу, так, я приходжу в школу.
Ага, вам немає часу цим.
Навіщо мені ще навчати людей в онлайні, як в мене отак раз, приходиш на клас і в тебе сидить купа учнів і щодня.
З якого віку навчаєте? З якого віку можна дитину свою навчити писанкарству?
Ну, дивіться, якщо при нагляді дорослого, то я свою молодшу посадила у 3 роки. Ну, це контроль. Тобто мама має усвідомити, що писачок має у собі гарячий віск, той віск має температуру 80 градусів.
Так. Угу.
Якщо дитинка неправильно розвертає писачок, віск потрапляє на поверхню шкіри і опік, тому що шкіра дітей досить така. Ну, я, до речі, з такими маленькими завжди рекомендую використовувати не писачок, а воскові олівці. Намалювала собі щось восковим олівцем, поклала у фарбу, дістала, ще щось намалювала. Дуже класно малювати крапанку. Тобто намалювали кружечки, трьохрічна дитина спокійно робить. Моя то якісь хвилі малювала. Ну це досить, це так авангардно вийшло. І коли багато кольорів фарбуєш, так дивишся деколи, ніхто не вірить, що це трьохрічна дитина написала, вони думають, що це щось на грані квадрата Малевича, знаєте, таке.
І ще на завершення, аби надихнутися тим, що малювати, можна прийти на вашу виставку. Давайте ми ще раз скажемо, де вона проходить і скільки ще часу в людей є.
Вона буде до травня місяця, вона в краєзнавчому обласному музеї.
Я не знаю, не пам'ятаю адресу.
В центрі міста, так.
<laughs> Вулиця Подільська, так.
Так.
Виставка доступна до перегляду, так як працює музей. Я, вибачте, я не знаю, як працює музей, <laughs> скажу відверто, на превеликий жаль.
Угу.
І я так думаю, що на початку травня я її заберу додому.
Ну, власне, поки є ще час, приходьте, надихайтеся, фантазуйте та, власне, підтримуйте українські традиції. Ну, власне, про них розповідала нам Світлана Делікатна, це майстриня, писанкарка, членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України, викладачка Хмельницької художньої школи мистецтв. Дякую.